Доброго дня, учні 5 класу! Тема сьогоднішнього уроку – інформаційні процеси, дані, інформаційні системи, інформаційні технології, роль інформаційних технологій у житті сучасної людини. Історія людства нерозривно пов'язана з інформаційними процесами. Для полегшення опрацювання інформації, зокрема таких інформаційних об'єктів, як звук, зображення, текст, числа, люди здавна розробляли різноманітні засоби. Інформаційні процеси поділяються на опрацювання даних, передавання даних, пошук даних, зберігання даних. В свою чергу можна сказати, що інформаційні процеси – це дії над інформацією. Давайте розглянемо приклад. Коли вчитель, вчителька пояснює новий матеріал, то передає інформацію, а ви її отримуєте. Коли ви записуєте щось у зошит, зберігаєте інформацію, а розв'язуючи задачу, опрацьовуєте. 13 січня 2022 року виведено на навколоземну орбіту український супутник Січ-2-30. Він збиратиме інформацію про нашу планету, фотографуючи її у видимих і інфрачервоних променях, передаватиме вченим, які її опрацьовуватимуть. Зверніть увагу, що супутник передає інформацію вчених, вчені отримують цю інформацію і опрацьовують її. Дівчина складає вірш, перебуваючи під враженням дивовижної картини Карпатської полонини. І так відбувається створення нової інформації завдяки перетворення початкової. Щоб повідомлення було придатним для здійснення певного інформаційного процесу, його необхідно подати певним чином у вигляді звуків, зображень, слів, сигналів. Дані – це повідомлення, подані у формі, зручній для опрацювання, зазвичай за допомогою технічних засобів. Повідомлення, подане у формі, з якою може працювати пристрій, є для нього даними. Дані зберігають, записуючи їх на носії даних, таких як папір, карта пам'яті, флешка тощо. Давайте з вами розглянемо, як наші пращури зберігали інформацію. Розгляньте, будь ласка, всі малюночки. Печера Альтаміра в Іспанії зберігає зображення тварин і відбитки долонь. Стародавні єгиптяни наносили ієрогліфи на папірус. Стародавні наскельні малюнки в Альті в Норвегії зберігаються в музеї під відкритим небом. На каменях кам'яної могили України залишилося понад 3000 зображень людей і тварин. Печера Ласко у Франції – одна з найважливіших пам'яток за кількістю і якістю збережених зображень.
Давайте розглянемо, що таке інформаційна система. Інформаційна система – це сукупність взаємопов'язаних об'єктів, у якій відбуваються інформаційні процеси. Об'єкти живої та неживої природи, які складають інформаційну систему, називають засобами інформаційної системи. Способи дій або взаємодії цих об'єктів називають методами інформаційної системи. Прикладами методів є записування тексту у зошит, танці бджіл для поширення інформації серед рою, усне спілкування людей тощо. В свою чергу інформаційну систему можна поділити на технічний, наприклад, робот, біологічний, наприклад, людина, соціальний, група людей. Інформаційні технології навколо нас. Інформаційні технології – це сукупність методів і процесів опрацювання інформації із застосуванням відповідних засобів. Як відомо, ще перші комп'ютери повністю виправдали свою назву – обчислювач, адже саме для автоматичного виконання дуже складних обчислень їх і створювали. Нині комп'ютери постійно вдосконалюються, розширюється сфера їх застосування. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 2, сторінка 14-20. Дякую за увагу. Гарного вам дня!